Наш цар Одіссей найрозумніший з усіх героїв. 10 років вони не могли взяти Трою. Тоді Одіссей пішов на хитрість, збудувавши великого коня.
Trojans thought it
Троянці сприйняли його за подарунок і забрали за свої стіни.
behind their walls.
Була справжня бійня. Одіссей привів нас до перемоги.
Victory.
Люди люблять історії. Ти там був? Я дружина Одіссея. Одіссей загинув. Не для мене. Нема в нас царя. Він відправився на війну і не повернувся. Вони приходитимуть, допоки ти не обереш когось, хто стане новим царем.
But to be king.
Вони тут лише заради вашого багатства.
Look at the wasteland.
Подивись на цей острів. Головорізи залякують людей. Я їм потрібна жива.
At least until I choose my husband.
Принаймні, поки не оберу. Мамо, ми більше не можемо жити з тими дикунами.
I will
Коли я закінчу саван, тоді оберу.
my wedding cloak.
Вона робить з тебе і з нас дурнів. Я знаю, хто ти. Волоцюга.
If I were free,
Якби я був вільний, то боровся за своє, за свій народ. Що скажуть люди, коли побачать, що я повернувся сам? Що через мене вони всі загинули?
This land is
Ця земля спустошена. Я пожертвувала всім. Заради нього. Маю до вас пропозицію. Пополювати? Де він? Хто ти? Ваші очікування закінчилися. Той, хто зможе натягнути тятиву і пустити стрілу крізь 12 сокир, стане моїм чоловіком.
my husband.
Зачиніть ворота. Як він знайшов війну, але не знайшов шлях додому. Для деяких війна стає домом. Віддай йому лук.